Доброго дня, друзі! Сьогодні ми завершили ще один проект нашого причіпа улюбленого, який сподобався усім клієнтам нашим. Ось так він виглядає вже з новим тентом, з іншим кольором. Також клієнт замовив колесо, кріплення для запаски для причіпу. Також ми його зробили з тентом. Нагадаю, довжина дишла 1300 мм. Корисний розмір кузову 2560 на 1310 мм. Це корисне. Ось таке крило ми зробили. Оцинковане дуже міцно. На попередніх відео я вам показував його <clears throat> якість. Подножечка, опорні задні стійки. Ось така ледівська світотехніка. До речі, по бокам вони їх дві штуки з одного і з іншого боку. Фанера 12 мм вологостійка на пол, на бортах 9 мм. Ось так він виглядає, дуже мощно. І він не тільки так виглядає, він перевірений, ми через ваги його перевірили. Ось колесо відкату. Також нагадаю, що борта передній та задній, він відкривається та відстягується зовсім. Друзі, замовляйте наші причіпи. Знаходимось ми у місті Харкові. Виготовляємо під ваше бажання з різними розмірами, з різною комплектацією. Все почуємо від вас та зробимо максимально так, як ви забажаєте. Всім удачі, всім пока.